Що таке психологізм? Психологізм – це детальний опис різних внутрішніх станів героя, його переживань і мотивів поведінки. На відміну від класицизму і романтизму, характери зображуються в розвитку. Поведінка героя визначається як зовнішнім оточенням, соціальні умови, виховання, так і власними внутрішніми мотивами. Письменники прагнуть не просто показати, а зрозуміти і пояснити психологію персонажів.
Інструменти психологічного аналізу. У реалістичній прозі особливого значення набувають позасюжетні елементи, що додають психологічних відтінків у характеристику персонажів. Портрет – не просто опис зовнішності, а відображення внутрішнього стану. Пейзаж – природа як дзеркало настрою та переживань героя. Інтер'єр – оточення та предмети побуту, що розкривають звички, соціальний статус і навіть характер персонажа.